Рівно за місяць розпочнеться новий навчальний рік. В Міністерстві освіти наголошували, що необхідно створити умови, аби якомога більше дітей могли навчатись оф-лайн. Про підготовку до навчального року поговоримо з народною депутаткою України, головою підкомітету з питань державної молодіжної політики Іриною Борзовою. Рада вітати в нашому ефірі.
Вітаю, шановні українці.
Пані Ірино, на вашу думку, чи збільшиться цьогоріч кількість дітей, які навчатимуться у школах? Яка ситуація з укриттями в закладах освіти?
Якщо говорити загально по Україні, то я думаю, що десь все ж таки у школи піде трошки більше, ніж 50%, тому що, на жаль, війна не припиняється. Ми бачимо, що країна-агресор продовжує війну, збройну агресію на території України, продовжує ракетні обстріли, і зрозуміло, що в регіонах, де йдуть активні бойові дії, дітки будуть вчитися онлайн. Якщо ми будемо говорити за Вінницьку область, то все залежить від того, чи будуть навчальні заклади мати безпечні умови перебування наших дітей. Тому що насправді сьогодні для кожної мами, для батьків найголовніше те, щоб діти були в безпеці. На сьогоднішній день ми маємо таку статистику, що 55% закладів дошкільної освіти по Україні, трошки більше цей відсоток у Вінницькій області, всього мають укриття. Тобто в садочках, на жаль, чомусь найменше є укриття. Можливо, це із-за цього, що дуже часто садочки, які будувалися в радянські часи, взагалі не мають підвального приміщення. І це є проблемою. Орієнтовно 75% закладів загальної середньої освіти, а тобто школи, мають укриття. Але ми повинні розуміти, що все рівно є проблеми. Так, протягом півтора років повномасштабного вторгнення, мені здається, що всім стало зрозуміло, що пріоритет діяльності органів місцевого самоврядування повинно бути все ж таки забезпечення безпечних умов перебування наших дітей в дитячих садочках і школах. І півтора роки робота йшла, і зараз робота ведеться, але, на жаль, цього недостатньо. Хочу зауважити, що з державного бюджету виділено субвенція у розмірі 1,5 мільярда гривень по всій території України місцевим бюджетом. Зокрема, у Вінницьку область на укриття це більше ніж 30 мільйонів гривень саме на капітальний ремонт, будівництво укриття у закладах освіти. Тому я все ж таки вважаю, що проблема існує, але потихеньку вона рухається вперед і все ж таки створюються безпечні умови перебування. Дуже часто, хочу зауважити, спілкуючись з батьками, чую про те, що все ж таки в громадах їх змушують збирати кошти на укриття, робити ремонт у підвальних приміщеннях, що є просто недопустимо. За цей процес відповідають профільні департаменти, відділи освіти у територіальних громадах, місцева влада, тому що все ж таки дитячі садочки та школи є у власності місцевої громади. Тому дуже би хотіла, щоб це не відбувалося, а якщо такі події є, писати, звертатися у правоохоронні органи, до журналістів, до депутатів, і ми будемо всі разом допомагати це зупинити.
Чи допомагає держава закупити шкільні автобуси? Адже відомо, що на початку повномасштабної війни техніку громади передавали для потреб армії, зокрема.
Так, з початком повномасштабного вторгнення, зокрема у Вінницькій області, і я хочу подякувати нашим територіальним громадам, тому що, давайте згадаємо, ці часи було дуже, дуже тоді страшно всім, і наші громади прийняли рішення і передавали шкільні автобуси для Збройних сил України. Тоді потрібні були шкільні автобуси для організації евакуації людей. І я хочу подякувати нашим громадам. І зрозуміло, що на сьогодні є потреба у шкільних автобусах. На сьогоднішній день з державного бюджету виділена субвенція більше мільярду гривень місцевим бюджетом. Зокрема, в Вінницькій області це більше 50 мільйонів гривень на придбання шкільних автобусів громадам. Потреба є майже у всіх громадах, як і Вінницької області, так і по всій Україні. Але в першу чергу автобуси будуть закуповуватися тим громадам, які у свій час шкільні автобуси віддали на потреби Збройних сил України і для того, щоб організувати евакуацію і врятувати українців.
Ще одне питання. Якщо Росія продовжуватиме ракетні обстріли, чи забезпечені цьогоріч вчителі ноутбуками для організації освітнього процесу дистанційно?
Будемо молитися і робити все для того, щоб все ж таки у нас була безпека і мирне небо над головою. Молитимося за наші Збройні Сили України, але так, дійсно для онлайн навчання потрібні ноутбуки. У нас дуже багато у Вінницькій області, як і внутрішньо переміщених осіб, які приїхали до нас з інших регіонів, як і вчителів. Тому впродовж 2022-2023 року за ініціативи Міністерства освіти впроваджувалась програма «Ноутбук кожному вчителю», і у 2023 році у Вінницькій області вдалося залучити більше ніж 5 тисяч ноутбуків і віддати нашим вчителям. Взагалі по Україні це більше ніж 45 тисяч ноутбуків. Також дуже активно працює фундація Олени Зеленської в цьому напрямку. І я хочу подякувати, у співпраці з міжнародними фондами вдалося залучити близько 5 тисяч ноутбуків, як і внутрішньо переміщеним особам, діткам, так і вчителям. І хочу подякувати у свою чергу міжнародній компанії ЮНІСЕФ, яка також працює у цьому напрямку і допомагає з електронними пристроями, з гаджетами для того, щоб освітній процес продовжувався. На сьогоднішній день потреба є, але вона є дуже-дуже маленькою. Пріоритет у цьому напрямку був у 2023 році, і, в принципі, як Вінницька область, так і держава спрацювали, і в нас вчителі забезпечені на 90%.
Почули вас. Дякуємо, що знайшли час і долучились до нашого ефіру. Молимося, бо навчальний рік за допомогою наших Збройних сил був нарешті мирний. Дякую, що долучились.
Дякую вам.
Ірина Борзова, депутатка України, голова підкомітету з питань державної молодіжної політики, була з нами на прямому зв'язку.